Українці живуть в щоденному стресі, тривоги, виснаження, невизначеність. За словами міністра охорони здоров'я, лише за перші кілька місяців війни нація постаріла на десять років. Але навіть у цих умовах у нас лишається вибір: не просто виживати, а відновлюватися, повертати енергію, ясність та подовжувати життя. Питання лише одне: як? Є країни, де тривалість життя зростає. Є нації, які вже сьогодні системно борються зі стресом, прискореним старінням і хворобами. Настав час, щоб Україна зробила власний прорив. Мене звати Євген Шагов. Я кандидат медичних наук, підприємець, науковець, засновник цілої системи A M і перший ейдж-менеджер України. Саме я ініціював проведення першого національного A M Summit у Києві. Чому саме зараз? Бо війна забрала у нас ресурси здоров'я, але водночас дала шанс створити нову культуру довголіття. Age Management – це не боротьба зі старістю, це управління віком, енергією, здоров'ям і ясністю мислення. Це система, яка поєднує превенцію, сучасні медичні технології і особисту відповідальність. A M Summit – це місце, де об'єднуються медицина, бізнес, держава заради однієї спільної мети, щоб Україна увійшла в топ п'ятнадцять довгожителів до п'ятдесят п'ятого року. Ми вже будуємо цю систему тут, в Україні. І саме ти можеш стати частиною цього руху. Здорове майбутнє не приходить само собою. Його творять ті, хто бере відповідальність за себе, за свою націю, за своє довголіття. тридцяте жовтня, Київ, К В Ц Парковий. Квитки в шапці профілю. Побачимось.